Три очки відставання від першого місця. Дніпро-1, який бореться за чемпіонство у Рівному, не міг собі дозволити втратити залікові бали. Команда Олександра Кучера їхала лише за перемогою. Поєдинок чекав не з легких. Верес за шість останніх матчів набрав лише один заліковий пункт. Відтак на авангарді авторитетів ніхто признавати не збирався. Вболівальники чекали на бій та набрані очки.
Ми прекрасно розуміємо, що немає перемог на цьому стадіоні, тому десь воно трошки піддавлює. Ну, всередині колектива все здорово.
Подарувати позитивні емоції глядачам Верес міг уже на другій хвилині, але Гайдучик, вигравши боротьбу, не зумів віддати точну передачу Дахновському.
Такі передачі ми повинні віддавати і вже далі там реалізовувати. Тому десь не вистачає майстерності.
Як використовувати свої моменти, наочно на 10-й хвилині показав Дніпро-1. Атака завершилася єдиним голом у матчі від Олександра Піхальонка. Більше гостям нічого не потрібно було. Дніпряни свідомо віддали ініціативу та чекали своїх моментів зі стандартів та на контратаках.
Вересу потрібно відіграватися, вони йшли вперед. Ми ждали свій шанс ще на контратаці, хотіли забити другий м'яч, щоб все вирішити.
Всередині першого тайму Верес врятував Когут після удару від Довбика. Сейв голкіпера наче пробудив команду. Рівняни до перерви створюють кілька моментів. Зокрема, добре вивели на удар Пасіча. Втім, Геннадій як слід моментом розпорядитися не зумів. Окрім гольової небезпеки, увагу трибун приковувало і протистояння братів Пасічів. У старті Дніпра-1 вийшов куплений у Вереса Євгеній Пасіч. Відтак вперше у житті брати грали один проти одного. Більшість мікродуелей на рахунку гравця Дніпро-1.
Знаю його кожне движення і читаю його наперед. Емоції переповнювали, був якийсь мандражик, але я з ним справився.
Втім, і Геннадій змусив брата як слід побігати. Євгенія замінили на 58-й хвилині.
Заміна то була планова в мене, ну, по його грі все добре, мене все влаштовує, немає ніяких претензій.
Весь другий тайм пройшов під диктовку господарів. Момент у Пасіча. Вихід віч-на-віч Шестакова. Удар від Близніченка. Все марно. Ворота Дніпра-1 так і залишилися для рівнян неприступними.
Я можу сказати, що ми сьогодні не заслужили поразки. Я думаю, що сьогодні справедливіше було б нічия.
Попри негатив від поразки, був і позитивний момент. Вперше в УПЛ дебютував гравець молодіжки, 18-річний Дмитро Шух. Він на 69-й хвилині замінив Валерія Кучерова. Юнак розпочинав сезон у Вересі Ю-19, але пройшов із основою збори і відіграв свій перший матч у дорослому футболі.
Чесно кажучи, не дуже сильно вірив, але типа надіявся на це. І ось вийшов зразу. Думаю, непогано вийшов, там пару відборів зробив. Чуть, може, десь обострив. Ну, думаю, непоганий дебют.
Він і Не випав з тої гри, він боровся, він цеплявся за м'яч, він давав передачі, тому радий, що є наш вихованець, і ми можемо далі на нього розраховувати.
Можливо, дебют відклався б і на потім, але гру через перебір жовтих карток пропускав Дмитро Кльоц, який виступає на тій же ж позиції. Попри усі намагання як основи, так і тих, хто вийшов на заміну, гра завершилася такою потрібною для Дніпра-1 перемогою.
Ця перемога дуже потрібна була, щоб дати впевненості, тому що останнім часом були нічі, там поразки. Так що це для нас дуже важлива перемога. Надіюсь, вона додавить хлопцям впевненості в дальнішому.
Така ж перемога для впевненості потрібна і Вересу. Зараз команда опустилася на 12 місце за 18 матчів, 18 очок. Від зони перехідних поєдинків – один пункт, від зони вильоту – 5 очок. Востаннє смак перемоги рівняни відчували ще 5 листопада минулого року. Серія без звитяг уже налічує 7 матчів. Далі у гості їде Кривбас. Гра відбудеться 1 квітня на рівненському «Авангарді». Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.